Йоу, всім привіт, мої підписчики, вас вітаю в новому відео. І сьогоднішній відос, як ви вже поняли, буде про GEON X-Road light 200 мого китайського мотоцикла, а саме про заміну сальників в його вилці, передньому амортизаторі, хто не поняв. Бо в мене тут сталася така проблемка, як ви бачите. На ось такому от пробізі 8400 км в мене сталася така проблемка. Сальники і пильники вилки вже стерлися і почали пускати масло. Як ви бачите, воно все в маслі, і коли на ньому їдеш, те масло падає на супорта, на саме колесо і просто обризгує мотора. Оце все, як ви бачите, тупо масло. Вон тут, бачите, чорне масло, і мотор завжди в пилюці. Тому треба нам поміняти сальники і пильники. От я їх вже купив. Це до ліфанчика, але розміри такі, як треба. Зараз треба вам показати розміри. Тут не пишуть, але я як розпечатаю, вам покажу. А ви, щоб ваша вилочка не потікла так, як моя, і ходила ще довше, ніж моя, і вам масло не бризгало на ноги, обов'язково підпишіться і поставте лайк. А також напишіть коменти, і ваші вилочки будуть ходити вообще вічно, коротше, який би у вас мотоцикл не був, чи совок, чи китаєць. А також підписуйтесь на мій TELEGRAM-канал, там дуже багато жорстких і крутих і смішних відосів, яких не пропускає YouTube. Посилання на мій телеграм під відео. І дуже вдячний всім спонсорам, які мене підтримують. А ви, якщо ще не підписались спонсорською підпискою, підписуйтесь для того, щоб бачити відоси першими і мати дуже багато крутих бонусів. Я вже відкрутив морду для того, щоб відкрутити верхню траверсу, віджати, бо, як ви бачите, мішає тут поворотничок і морда також мішає відкрутити ось цього болта під шестигранник. В принципі, з самого початку нам просто треба зняти переднє колесо, зняти супорта, відкрутити ці траверси, тут відкрутити, зразу відкрутіть топкеп, просто ослабте її, бо коли ви знімете ці ноги, ви вже не зможете відкрутити ці топкепи, бо вони дуже сильно затягнуті. І так само знизу тут є по два болта під шестиграннички, їх ви теж зразу відкрутіть наполовину, щоб не довбатися з ними потім, а потім вже повністю викрутите і розберете вилочку. Зараз ми головкою на 17 відкручуємо верхні топкепи вилки, зриваємо і наполовину їх просто відкручуємо.
Тепер наша вилочка, як ви бачите, тут. Я застелив картонку на столі, щоб було зручніше все робити і міняти сальники з пильниками. І зараз нам треба шестигранником довідкрутити вже ось ці болти, що з самого низу, і звідси вилить все масло, що там всередині є. Як ви бачите, масло тут вже прям говно за 8000. Одну вилочку я вже собрав, повністю поміняв сальнички, залив масло, щоб все спочатку зробити, бо так як ні разу таке не робив, тільки в великах. Ця вже повністю готова, і зараз покажу вже вам на лівому пері, як його перебрати, поміняти масло і поміняти пильники з сальничками. Тут болтяра відкручений, тепер не гострим ножом тупим або отверткою піддіваємо старого пильничка. Він знімається легко, є, його можна зразу зняти, от старий, його зразу в сторону. І тепер тут ми дістаємо штопор, якось на правому пері чи на лівому, вже не знаю, було легше. Його, оп, все. Штопор є, ми також його знімаємо і дивіться, не провтикайте його, він нам по-любому ще надо. І воно має вилізти. Є, все. Тепер сальничок з направляйкою і з ось таким от колечком в нас на руках. Сальника можна виняти. Отакий він стертий. Ми його також в сторону. Тепер це колечко теж сюди. І ось наша направляйка. Їх теж ми туди. Тепер все треба витерти чистою тряпочкою, щоб воно все гарне було, чітко, красиве. Також витираємо Оцю всю тему гарно, чітко, красиво. Вона ще тут не стерта, все нормально. Поки ще походить. Тому ми обійдемося тільки заміною сальників з пильниками. Всередині ще тут треба витерти нам. І всередині ще не забувайте ось така направляйка, яку ми також витираємо. Надівається в нас ось сюди, на кінець штоку. Також її сюди. І в принципі все. Все готово до зборки. Густа смазочка в мене для вилок є тут. До речі, дуже дорога, бо вона куплялася для вилки RockShox американської велосипедної. І ось ми тут все смазуємо нею. Тепер це надіваємо наверх. Все. Далі зверху тепер ось ця темка для сальничка, кришечка. Беремо нашу направляйку і тепер все разом отак от. Так, чи в нас, треба подивитися, не вилізла направляйка? Вроді ні. Всередині оця направляйка, що ставиться на шток, має попасти в цю дирку під ось цей болт. І ми його сюди наживляємо. Чуть-чуть можна даже докрутити, щоб вже нікуди воно в нас не втекло. Беремо нашу направляйку і акуратно заложуємо всередину між ногою і штанами. Це можна зробити отверткою акуратно, не зачепивши ногу, або ножиком, чим вам удобніше. Помалу його впихаємо до упора. Є. Ну і тепер просто наверх садимо ось цю шайбочку. Після того розпаковочка сальничків з пильничками. Так, дістаємо нашого пильничка. Його також можна ще домазати. А то тут є смазка, але її трошки малувато. Ми її ще домажемо його. Верхньою, до речі, закритою стороною до верху. Я думаю, ви розберетесь тут букви, цифри, а знизу їх немає. Тому буквами, цифрами до верху. І тепер акуратно його насаджуємо на ногу. Єсть. Лишня смазка вийшла, звісно.
Отак от. І тепер його старим сальничком вставляємо на місце. Отак от надівається старий. І тепер туди воно має запресуватись. Спочатку руками. Так, це ми ще можемо зробити отак. Досочкою і молоточком легенько попідбивати сальничка з усіх сторін. Тільки так, щоб не вальнуть по нозі вилки. Тому будьте акуратні. Все, сальничка ми впресували, знімаємо нашого старого, яким ми пресували нашого нового сальничка. Далі беремо наше стопорне кольцо. Я його не провтикав і ви теж не провтикайте. Ставимо його на місце. Спочатку руками запихаємо трохи і допомагаємо отверточкою. О, має чітко захлопнутись. Як ви вже поняли, по звуку чути. Тепер беремо нашого пильничка. Він без смазки в нас, але я його трошки смажу. Тепер можна його одівати. Ну і він тут теж дуже легко защолкується. Все. Так, масла тут немає, як ви бачите, вилка стріляє. Тепер, як тут в нас все готово, все зроблено, затягнуто, ми головкою на 17 відкручуємо наш топ-кеп. Є, акуратно, бо тут є в нас сам топ-кеп, проставочка і пружинка. Її можна зразу доставати. Знизу там я нічого не витягував. Все, що мало бути, воно все, по ідеї, всередині. Можна заляти, якщо тут є остатки масла. Тут їх, як ви бачите, немає. І тепер дістаємо наше масло. Масло в мене Леол для олива для гідравлічних амортизаторів. Все, по ідеї, має бути окей. Походу, воно 10В40, ну, за густиною такою. Я його лив в вилку свого велика. Вилка, щоб ви поняли, стоїть 800 баксів. І на цьому маслі вона робила класно і нічого з нею не сталося. Наливаю його сюди.
Сюди влазить, щоб ви поняли, десь 160 мл масла в одну ногу. Я нічого не знайшов, скільки масла лить в вилку GEON X-Road 200 2019 року, 31 мм пера. Але говорив з друзями, і вони в свої мотоцикли, наприклад, як Mustang Region, в нього плюс-мінус така сама вилка, чуть-чуть тонша, туди заливали 90 мл масла. А ця вилка трошки грубша, більшим ходом, тому сюди треба більше лить масла, так як я вже перебрав оцю ногу, і сюди я залив 160 мл масла. І вона працює взагалі класно, не стріляє, плавно ходить, нічого там не чвакає, все, коротше, нормально. Тому лем 160 мл масла. 50 є. І 50 мл сходу заливаємо. Уверенно. Є. Можна даже прокачати чуть-чуть, але воно нам нічого не дасть. Дальше заливаємо сходу ще 50, щоб була соточка. Соточку зразу махнули туди, і тоді тільки можна його прокачувати. Бо до того воно не прокачується, коли там не вистачає масла. Так, ще 55 або 60 мл я набрав. Пошло. Чути звук, що воно туди пошло. Так, давайте зразу ще 50, бо я бачу, що реально ту ногу, скільки я не качав, отако грався, по 20 мл заправляв, воно ніфіга не прокачувалось. Тому можна зразу махнути до повного, скільки має бути по мануалу, і тоді тільки прокачувати. Все, ще 50, і зараз можна її тепер помаленьку прокачувати. Казали мені, що не має бути отакого звуку, типу чвакання. До того моменту треба лить масло і прокачувати. Але я думаю, що це не так, бо має бути все по мануалу і чвакать воно буде по-любому, тому що в таку вилку, якщо лить по 200 мл, то це, я думаю, буде забагато. Так як вилку від Terex, там вроді ноги 41 мм, якщо я не помиляюсь, тупо здорова така вилка конкретна кросачовська. І туди заливають 240-280 мл масла. А тут 31 мм ноги, то сюди точно 200-240 мл масла нікуди не влізе. Залили 160, можна 170 мл масла. Почали качати. Прокачали, як ви бачите, звуків нема. І тепер беремо нашу пружину. Ось, вставляємо просто її всередину.
Єсть. Тепер проставочку. До речі, я таке чув, що цими проставками можна регулювати жорсткость пружини, жорсткость вилки. Тобто зробити саморобні чуть більші проставки, запірдолити туди, і вилка ваша буде жорстче. Я такого робити не буду, але просто з вами поділився. Так, тепер нам треба вжать і закрутити. Трохи тяжко самому це робити, але можна зробити. О, готово. Тепер закручуємо. Є, від руки затягнув. Тепер можна попробувати, як вона працює. Як ви бачите, медленно відскакує, не стріляє і в міру жорстка. Ну, вже жорсткость буде видно на мотоциклі, але зараз все окей. Так, і друга нога. Все. Все класно. Коротше, я вас поздравляю. Вилочку ви перебрали, так само, як і я. Тепер треба ці гофри, чи як вони називаються, наверх. Сальнички, до речі, не сруть. Все нормально, все тримає. От я скільки прокачую, і все нормально. Масла я тут не бачу. Так, перший. Пошов. Єсть. Надівсь. І тепер колечко. Ну і далі не забувайте, що після того, як ви поставите, можна буде вже позатягувати оце, дотягнути, і знизу дотягнути вже повністю геть конкретно, якщо ви не дотягнули на місці нижнього болта. Зборку я вже не буду знімати, в принципі, все понятно, я його розбирав, вам показував, як його розібрати, тому все понятно. Зібрати назад, я думаю, у вас вийде.
On my Glock, in this cock, mask on my face, hesitate to give me some. I'ma catch a murder case. Look on my Glock, in this cock, mask on my face, hesitate to give me some. I'ma catch a murder case.
Dirty on the clock when I get guap, whipping on the scene when I get clean, on the beat, on me, on the mean, that's it, on the mean, I take the key, when I mean I take the key, when I mean I get dirty on the clock when I get guap, whipping on the scene when I get clean, on the beat, on me, on the mean, that's it, on the mean, I take the key, when I mean I take the key, when I mean I get.
Ну от і все, хлопці, такий получився відос. Хочу вам сказати, щоб ви не боялись перебирати ваші мотоцикли. Хоч це мотор, хоч це вилка, хоч це аморт, беріть, самі перебирайте, пробуйте. І я думаю, все у вас по-любому получиться. По моїх відосах, звісно ж, дивіться їх, обов'язково дивіться і по ним перебирайте. Вчора я, до речі, на ній вже катався, все нормально, ставав на заднє, вона чітко все працювала, стала, до речі, твердіша трошки, так як раніше масла вже не хватало, бо воно все вибігло, і вона дуже була м'яка, вже почти що навіть стріляла, коли піднімав. Загалом все просто супер. Я довольний своєю переборкою і абсолютно ніякого намьока на потьок масла тут немає. Що на лівій нозі, що на правій. Тут все абсолютно сухо. Я спеціально знімав оці гофри, дивився, все просто сухеньке. Ну, реально сальники хороші, коротше, через них масло не витікає, все нормально. Тому, в принципі, все, такий відос получився. Кому сподобалось, ставте лайк. Обов'язково підпишіться за мої старання, що я стараюсь, знімаю для вас відоси, отакі от howto, як перебрати. Підтримайте мене підпискою, це дуже важливо. Я буду далі старатись для вас знімати відоси, якщо буду бачити багато підписчиків. Ну і також підписуйтесь на мій телеграм, там дуже багато смішного, до речі, з цієї переборки. Я це все виложу в свій телеграм. По посиланню під відео переходьте та дивіться. Також підписуйтесь на мій інстаграм, оформляйте спонсорську підписку, дуже вдячний всім спонсорам, які мене підтримують. Ну і в принципі все, удачних вам покатушок.